Другий день П'ятдесятниці присвячений Духу Святому, третьому лицю Святої Тройці, котрий єдиносущний Отцу і Сину. Співаємо на утренні такі слова. Святим Духом всяка душа оживляється, чистотою возвишається, світліється троїческим єдинством, священно, таїнственно. І нині ми видимо, як православні канонічної церкви відчувають себе у церкві як живі кліточки на живому організмі церкви, де Дух Святий оживляє, поднимає і направляє, і научає. Ми ведь православні заміщаємо, що Духом Святим деколи дано нам подсказка, як ся молити. В другий день П'ятдесятниці ми вспоминаємо вчорашні слова, як набат, вони була вчора. Каже Господь, хто хоче мати небесні благословення, та прийди та пий воду живу, котра робиться у християнах істочником живої води благодаті Святого Духа. Так каже Псалом. Хочеш увидіти благость Божу, прийди пощупай, прийди увидь сам. В вчорашньому Євангелію було одно замічання. Коли вернулися служителі або спецслужби по-современному, котрі мали приказ арестувати Ісуса. А вони вернулися ні з чого. І тоді кажуть їм книжники і фарисеї, то завжди власть, вони завжди при власти. Почому ви Ісуса не привели, не арестували? А вони сказали, ми ніколи не чули нікого, щоби так говорив, як цей чоловік. І тоді книжники і фарисеї сказали, що і ви поддалися обману. Подивіться, хто прийняв Ісуса? Ніхто з начальства і ніхто з фарисеїв. Це місто часто, коли читається, ну проскакуємо його. Но скільки там смисла? Каже книжники фарисеї, як духовні лідери іудейського народа, Самі призналися. Подивіться, хто з начальства із фарисеїв прийняв Ісуса? Ніхто. Ніхто не прийняв із начальства і фарисеїв Ісуса. А тоді хто прийняв Ісуса? О, якщо би казали, то вороги, понятно було би. Но духовні лідери іудейського народа сказали пальцем на свій народ. Народ прийняв Ісуса, котрий не знає закона, проклятий народ. Таку оцінку дають духовні лідери іудейського народу своєму народу. А почему? Да потому, що вони осліпли і оглухли. А народ Божий увидів в Ісусі Месію. Чистоє серце позволяло многим людям увидіти подлинного Месію. Но ми скажемо, то було тоді, дві тисячі років назад. А сьогодні? Хто з начальників великих до церкви ходить? Із фарисеїв, законодавців? Ніхто. Принципово ніхто до церкви не ходить, Богуся не молять. Конечно, сердяться, коли ми кажемо так за них. Но май удивительно є, що й релігію одну принесли з Турції, но самі в неї не пішли. На сьогоднішній день ні один із чоловіків з правоохоронних органів, Ес Бе У, прокуратура, Нацполіція, да й всі другі мудреці або депутати Верховної Ради, ніде не засвідчили перед екраном «Я іду в Пе Це У». Ніхто. Ну, а кого вони туди насилають? Нас із вами. Вот почому ми собі думаємо. Начальники до церкви не ходять, Богуся не молять. Книжники і фарисеї не прийняли Ісуса, написано в Євангелії. Єфесянам у п'ятій главі указується причина. Я часто говорив у проповідях своїх, що духовні люди, церковні люди світлом Євангелія просвіщають свій ум і розуміють, що происходить, то й зрячі суть. Люди же не церковні і невіруючі живуть во тьмі. Каже Павел, Ефесянам п'ята глава, ви колись теж були тьма, темнота, а тепер ви світло у Господі. Так от поступайте так, як діти світла. Подивіться, що творять люди, котрі не признали Христа або одійшли від канонічної церкви, що витворяють. В темноті, в тупіках і в злобі.
Но ви, як діти світла, поступайте, пам'ятайте, що плоди Духа, а ви носителі Духа, состоять у всякій благости, праведності і істині. А у вічності, в'єдно зо святима церкви, зможе і ми наслідувати вічноє, небесноє Царство Божоє, Царство вічної П'ятдесятниці. Амінь.